Традиційна вівторкова інспекція на «Братах». Очільник громади Руслан Марцінків разом зі своїми заступниками та комунальниками вирушили із перевіркою на вулицю Хоткевича. Далі через Паркову та Молодіжну вийшли до навчально-реабілітаційного центру та закладу дошкільної освіти «Карпатська казка». Директор садка Андрій Мачишин розповів, що тут наразі виховуються майже дві сотні діток. За програмою НЕФКО будівлю садочка утеплили, замінили старі вікна на металопластикові. Ремонту наразі потребує дах.
Є проблеми з цією черепицею, ми її контролюємо, частково замінюємо, яка є в наявності в нас. Але в загальному ми дуже просимо, щоб звернути увагу на дах і з часом поступово, можливо, частинами його замінювати. Садочок запущений в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, вже більше сорока років, тому десь ресурс є черепиці, яка встановлена, вже використаний і потрібна, потребує заміни.
Далі інспекція вирушила у бік вулиць Надвірнянської, Кисілевської та Герцена. Після зими одразу вилізли проблеми, які не встигли доробити комунальники. До того ж, коли зійшов сніг, утворилися ями на дорогах, а біля смітників багато бруду. Директор департаменту інфраструктури, житлової та комунальної політики Михайло Смушак запевнив, усі доручення виконують, адже всі роботи є традиційними, які комунальники проводять навесні.
Записали багато дрібних доручень, ну, скажімо, десь підщебенити дорогу, як на вулиці Надвірнянській до смітників, десь зробити ямковий ремонт, десь розкопка просіла після зими, треба буде поправити, десь смітники, ну і так далі. Тобто такі поточні, поточні роботи, які ми сьогодні можемо робити, і силами наших комунальних підприємств, наших працівників стараємося це все виконувати. Ми не ставимо дедлайни там до Великодня, до іншого свята, ми стараємося оперативно, що ми можемо зробити нашими силами і в межах тих коштів, і в межах тих можливостей, які ми маємо під час воєнного стану, ми це обов'язково робимо і стараємося робити оперативно.
Потреб є багато, однак через воєнний стан капітально ремонтувати дороги чи об'єкти у місті не можуть, каже Руслан Марцінків. Головна мета на сьогодні – це перемога, однак про комфорт для мешканців та наших захисників, які повертаються до Івано-Франківська, забувати також не варто. А тому дрібні ремонти у місті необхідні.
Бачимо, що далі треба продовжити роботи щодо облаштування, особливо для дітей з особливими потребами. Ну, також подивилися такі реальні проблеми, ямковість. Треба десь позалатати ями, особливо біля навчальних закладів, десь підщебенити в умовах війни, тільки поточний ремонт, якісь невеличкі такі речі, які треба зробити. Ну, але місто повинно бути доглянуте, місто повинно вивозити сміття, і місто повинно бути, ну, акуратним, чистим, і де люди можуть проживати, і де можуть наші хлопці повертатися в нормальні умови проживання. Тому дякую комунальникам, працюємо далі, все буде добре.
До Великодня залишається менше двох місяців. Стільки часу є в комунальників, щоби причепурити місто до свят.